Здатні. Ми здатні створити батальйони, ми здатні створити роти, ми здатні ще тримати зброю в руках в разі потреби. Ми готові створювати радикальні дії. Ми готові оприлюднювати ті факти корупції, факти, ті, які є компрометуючих матеріалів щодо органів влади та наших посадовців. Чи не так? Чи когось нема, чи хтось не на місцях, чи хтось не знає, хто чим займається, чи в когось, чи в когось ще не залишилася агентура. Ми ж це все прекрасно розуміємо і володіємо. То, що ми мовчимо, бо ми навчилися мовчати. Ми були все життя деполітизовані. На сьогоднішній день було декілька звернень різних партій, різних громадських організацій, щоб прийти своїми прапорами і підтримати нашу акцію. Ми вдамося до цього кроку, але пізніше. Тому я сьогодні маю таку пропозицію: висловити недовіру нашому керівництву ветеранської організації, провести збори, але зібрати всіх ветеранів, а не тих прибічників, які разом по сто грам п'ють. Запросити, і дуже правильно сказав пан Іван про те, що бо я був на зборах у військових, і я бачив, що ніхто не представив ветеранську організацію нашого е, міліціонерів. Ніхто. І це прикро. Один був там е, представник Чорнобиля, це колишній наш працівник Мартинець Нестор. Ніхто, я думаю, я кажу, як це так? Підійшов, пан Веклен тут є присутній. От пан Веклен є присутній, я був на зборах військових. Бачите, а як так може бути? Якщо нас роз'єднають всіх, хто носив погони, ми нічого не вартуємо поодинці. Ми нічого не вартуємо. Вони в плачевні, ми маємо хоч право законне на перерахунок. Військовослужбовці ще не мають цього.